Добрий ранок, добрий день, добрий вечір. Я хочу порозмовляти з вами сьогодні о виборі. Часами нам хтось говорить, що ми маємо вибір, але в нашому погляду на життя ми його не маємо, коли ми його не бачимо. І часами ми можемо бачити тільки той єдиний вибір, який ми зробили. А тільки потім, юж пізніше, ми бачимо. Ми бачимо більше різних варіантів вибору. Але в той момент ми бачили тільки те, що ми були здібні побачити. Тому що ми вільні зробити вибір тільки коли ми його бачимо ясно. І часами нібито ми розуміємо, що вибір є, але ми не чуємо, ми не почуваємо себе вільними вибирати. І через те не вибираємо вільно, вибираємо примусово. І тільки потім, тільки по... після того, як ми побачили наслідки свого вибору, ми можемо зрозуміти щось більше. І, може, наступним разом ми можемо зробити кращий вибір. Але для чого я говорю про те? Тому що часами ми звинувачуємо себе за вибір, який ми зробили в минулому. Тому що зараз ми бачимо краще, ми бачимо більше, ми бачимо ці опції, яких ми не бачили тоді, але вони були. Вони були, а ми їх не побачили. Але це несправедливо. Тому що в нашій реальності цього вибору не було. Був тільки той вибір, який ви зробили. І ви зробили, кожен з нас робить найкраще, що він може зробити в тій хвилі, в, той, в цю мить. Тому, коли ми зрозуміли, що наш минулий вибір не, не був найкращим, що він привів до якихось наслідків, які ми зараз не хочемо мати в своєму житті, я хочу запропонувати вам, просто запропонувати бути більш добрими, лагідними до себе, більш бережно до себе ставитися, тому що самі наслідки – це вже трудно.
І правда в тому, що в вашій реальності цього вибору не було. Ви бачили тільки те, що ви бачили, і ви зробили найкращий вибір, спираясь на своє бачення, на свої переконання, на свої думки про себе, на що ви здібні, на що ви не здібні. І втім, в тим стані ви могли зробити тільки цей вибір. І єдине рішення, яке є на майбутнє, це нагадати собі, коли вам потрібно робити важливий вибір, що найкращий вибір ви можете зробити, зробити, якщо ви в спокійному стані, тому що як з той бурхливою водою, через бурхливу воду нічого не видно. Тільки коли вона заспокоїться, ви можете бачити крізь неї. Все прозоро тоді. І також в нашому стані розуму. Якщо спокійно, то все прозоро, видно більше варіантів вибору. І тоді ми почуваємо себе більш вільними з тим вибором. Ми маємо доступ до всіх наших ресурсів. Тож, доброго дня вам! Хотіла вас підтримати цими словами. До завтра!